Всім вітанечка. Ось дивіться, який командир Танчечка. Без нього ніде нічого не освятиться. Ніде нічого. Так, обіцяла показати. Оце в мене така кімната дуже-дуже холодна. Ось, до речі, двері на вулицю. І все. Оце вже двері в будинок. Тобто, і як у мене отут зимують рослини. Слухайте, немає кращого місця. От, звісно, де є такі рослини, яким дуже шкодить от саме оце, знаєте, температура повітря, яка в нас в будинку, особливо коли на вулиці холодно, а ми тут нашпандьоримо, бо нам же ж хочеться, щоб було тепло. Є ті, що щороку в мене тут уже, мабуть, рік, ну, третій. Є ті, що вперше занесла. І, ну, такі проводжу своєрідні експерименти. Ось лимон з теплиці. Тож у мене не лайте, я ж вам вже розказувала, що він хворіє. Тайсоне, Тайсоне, не можна там ритися. <clears throat> Ну, ось я його буду пересаджувати вже по весні, мабуть, трішечки більший горщик, тому що він, на ньому ще щитівка, я нічого і зробити не можу. Там, до речі, написали, що пролити, одна підписниця мені написала, що пролити актару. Я пролю, але ж от після того, як зніму плоди, <laughs> оце скуштувати. Трішечки він і пожовтів, і листя, але ось тут зелене, гарне, там пожовкло. Тобто, не знаю, балується він у мене вже сьомий чи восьмий рік, але ж все рівно гарно квітне <laughs> і ще й плодоносить. <clears throat> Тут у мене еустоми. Еустоми зберігаю ось тільки таким чином. Оця ось, дивіться, прям яка гарна, і там так багато вона наростила, дивлюся, що чи квітнути, чи що вона планує. Але вона в горщичку і була... О Боже! Хвилиночку, зараз випустю. Іди гуляй. Біжи, бо ну, не можна. Біжи гуляй, біжи. Біжи, отакий ти засранець. Ой. Я не відкрию однією рукою, Тайсоне, щоб ти був здоровий. Зараз повернеться швиденько. Так, знову сюди <laughs> повертаємося, вибачте. А оці еустоми, це вони в мене вже другий рік, вони були на вулиці в відкритому ґрунті. Ну, тобто не в горщичку, а отак просто на квітничкові. Дивлюся, що одна живенька, а ця, ну, щось, не знаю, нібито стовбури ще зелені, а листя все пожовкло. Не знаю, витримає вона чи не витримає, не дуже засмучуюся, бо вони однакового кольору, такі яскраво, насичено такі фіолетового. Ця така гарненька, кремового, такого рожевого кольору. Далі, що ще? Зараз, до речі, мабуть, треба полити. Я їх тепленькою водичкою поливаю. Оці пеларгонія одна, пеларгонія друга. Потім це діхондра, <laughs> чи, мабуть, діхондра. Сюди виставила, їй дуже не подобається те в кімнаті температура, там, де жарко, вона почала жовкнути, виставила ось сюди. І я розумію, що таким чином я оцю материнську рослину збережу до Весни, до того моменту, поки її необхідно вже буде висаджувати на вулицю, вона там дуже густа, така щільна-щільна, але багато в неї кіз в цьому році минулому не було, і я навіть знаю чому. Тому що дуже вона шпарилась на сонці. Треба, кажуть, оцю верхівочку заховувати, щоб вона така була в полутіні. Так, що в мене тут ще? Я забула, як воно називається. Оце такі гарні насичені кущі, цілі кущі, я б сказала. З таким ще, знаєте, листя, з одного боку воно фіолетове, такі вони масивні, гарно розростаються. <clears throat> В минулому році занесла до будинку. До весни на силу ми дотримали, отакі три цурпалка було голі. Не подобається, коли жарко, і все обсипалося, навіть один, у мене взагалі один вазон і пропав. Це вже потім з одного воно ж розрощується, вибачте, так от обламав гілочку, вткнув в землю, і воно приживається. І ось один кущ, і ось другий, також шикарнючі. Ну, трішечки вони витяглися, але це все весною сформую гарні кущі, а це все піде далі повтикую, де тільки можна, були б горщики вільні. Також тут у мене живе плющ, його можна було і на вулиці залишити, він то кімнатний начебто був, але його можна на вулиці, нічого страшного. Я вирішила забрати його сюди, йому тут також подобається. І ось молоденькі листочки, дивлюся, пускає, нічого з ним не сталося страшного. Відносно каланхоє, оцього такого, що квітне, хочу винести сюди ще одне. До речі, у нас сьогодні, здається, 3 січня. Ну, на дворі ж погода, розумієте, дозволяє. <laughs> Я не знаю, що буде далі. О, бабуся вийшла. Бабусі треба виходити через кожні 15 хвилин до курочок. Тайсоне, щоб він вас не звалив.
Вітую.
<clears throat> Я одягнена, я ж тут.
Улубався.
Зачиняйте ж двері, то іди сюди. Іди сюди. Іди, заходь, на ось я тобі щось дам. Іди. Я пішла, все, не можна. Іди. Це я буду. <clears throat> Іди, смаколик дам, іди смаколика, чуєш? Смаколика, іди на смаколика. Заходь, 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 заходь сюди. Ось смаколик, бігом, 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 бігом. Швиденько, Тайсон.
Іди ж я до мамочки. Іди.
Тайсон, іди сюди.
Яке неслух'яне.
Та взагалі, іди сюди. Закривайте двері, ба, ідіть по своїм справам. Хоча б хоч не звалив, розумієте? Зараз же бабуся буде чіплятися, як ото реп'ях. Ану. Він побіг десь?
Та коти ж он.
А, коти, ну нехай трошечки погані. Дадуть засняти помічничків повний будинок. Так, погода. На дворі у нас же ж не холодно, розумієте? У нас же сяє сонечко, і плюс 7 було, ну вночі 0. Але що хочу сказати, навіть коли на вулиці було мінус 15, у нас тут стоять пляшки пластикові з водою 5-літрові, ніколи не замерзала. Ну, планую, якщо, не дай Бог, буде дуже холодно, то накрию це все Агроволокном. Ще в мене тут фікус. Слухайте, їм тут подобається. <laughs> Ну, але це в мене в цьому році перший експеримент. Дивлюся, ніде нічого їм поганого не сталося. Ось один, другий і ось такий у мене третій. Також вже треба всі пересадити, бо в невеличких таких вони горщичках. Вибачте, будь ласка, спостерігала в Туреччині, вони ростуть собі прекрасно, великі дерева, нічого їм ніде не сталося. І там також температура може опускатися, правильно, до 5, до 0, і виживають. Думаю, ці виживуть. Що хочу сказати відносно араукарії. От ця кімнатна ялинка, це в мене вже третя спроба, ну, за довгий, до речі, період. Сказала, взагалі більше не хочу. Думала, їй тут холодно і умови її ж пророщування, ну, як нам спеціалісти рекомендують, щоб завжди був у неї ґрунт вогкий. Отам. Не дуже він в мене вогкий, бо тут же ж прохолодно. Занесла до будинку, почала відкидати он гілку. Думаю, ні, винесу знову ж таки сюди. Сюди винесла, <laughs> нічого стоїть і не обмерзла. А як вона, хочу вам сказати, як вона приємно пахне. Ну, хвоєю, ялиночкою пахне. І сюди, <clears throat> можна так сказати, навіть викинула. Я остальні викинула. Це моя біль, це хлорофітуми, оці аспарагуси. Вони в мене не хочуть рости взимку. Вони в мене шикарнючі влітку, але оце отакі дохляки, я б сказала. Там вони земля щось ну, поквітла. Бачите, треба підсипати ще коричку. До речі, я поливала і перекисом водню, нічого воно такого значного не дає. Оце був гігантський шикарний кущ. Тут і ось і хлорофітум з цього боку, бачите, який залишився. І біда, бідося, просто я не знаю. Оце тут пропаде, пропаде, а все рівно пропадає і в будинку. Я вам, до речі, покажу зараз ще. Я провела експеримент, я навіть собі купила в цьому році. Була акція в новій лінії, воно там щось стоїло, знаєте, скільки ж воно коштувало? Чи 125 гривень. Думаю, куплю шикарнючий хлорофітум. Зараз покажу, що з нього сталося буквально за, та, ну, мабуть, днів за 2 тижні. Ось, до речі, цей екземпляр. Ой, вибачте, у мене ще пральна машина якраз <clears throat> займається пранням. Був гігантський кущ шикарнючий. Ось отаке почало. Отаке чепухня, все відсихає. Ось подивіться, діточки ті, що висіли, все відсохло. Не знаю. Оце ось ще один, до речі, висить. Це вже дійшов. Подивіться, які були гарні, він випускав стріли, як гарно нарощував. Ну, все вже гикнувся фактично. Зато тут дуже подобається ось, я забула, як вони, сансевієрія. Оце в мене взагалі така гігантська, вона в якому здоровецькому горщику. <clears throat> І оця також різновид сансевієрії, а як же вона називається? Не конусна, а тобто такі, бачите, просто такі трубочки йдуть.
Вишибло, що я можу сказати, як їх багато, то забуваєш. І оце забула, як називається. До речі, вона в мене такого повинна бути, ось бачите, як отут фіолетового кольору. Але я вже так чекаю, щоб до весни дотримати. Я там собі і понавідсаджувала. Воно сохне отут. І це не тільки в мене якось вона колізія. О, мабуть, колізія. <clears throat> І просто, щоб залишити, щоб до весни зберегти <laughs> популяцію. А там вже, звісно, що я сформую гарні кульки. Цей горщик, мабуть, також звільниться, так? Звільниться, подивіться, які. Що я не так роблю, я не знаю. До речі, в мене ні з якими квітами практично нема проблем. Ну, тут ось, зараз піду вам покажу ще в одній кімнаті, бо тут не дасть зняти машинка. Ось тут у мене на підвіконні також ціла банда моїх квіточок. Єдина проблема, мене лають <clears throat> родичі, що через квітів, ну, коли б ти ще попив, правильно, як не зараз. Там не дають, там бабуся, там пральна машинка, тут ти хльопаєш, Тайсоне. Та майте ж совість. Тут у мене різноманітні сукуленти. А що хотіла казати, він вже мене збив з думки. Бачите, як дуже конденсат на вікнах. І вони мені всі розказують, що це через квіти. Та не було б квітів, було те саме самісіньке. Ну, треба купувати оцей чи осушувач повітря. Люди навпаки її вмикають для квітів, а в нас це просто неможливо. Тече кругом, ну що ми можемо зробити? Перепад температури. Тому, мабуть, і тече. Так, ось мої сукуленти. Щось в мене оцей хрестовник, трішечки йому стало сумно. Але я його сюди ось відсадила. Так, оце на павутину не звертайте уваги. Я не можу вбивати павуків, і вони, мілкотня така бігає по будинку. Я їх оце <clears throat> проганяю, кажу, тікайте, тікайте, бо я там прибираю. Щоб я вас павутину прибираю, але ж вони ж її за хвилину знову ж. Це в мене кактуси такі. Можливо, неправильний догляд відносно зими, але все рівно я поливаю все потрошечку. Так, з сукулентів що? Оце, до речі, в мене дуже гарне каланхоє. Зараз так, щоб не гепнутися, як би вам показати. Подивіться, яке воно вгорі, мідне. Оце в мене вже цій квітці, мабуть, 3 роки. Але воно таке компактне, таке воно, знаєте, вон там я відсадила маленьку діточку з нього. З листочка. Листок впав і проросло прямо в цьому горщику, там, де мушля ота. Я відсадила. Такий повільний ріст, це саме для тих, хто не любить, коли дуже швидко Рослина витягується, виростає. Оце просто шикарний варіант. Воно ще, коли світить сонце, воно таким мідним відблиском дає оця вся оця квітка, така краса. Це також якийсь сукулент, навіть не знала названня. Ну, це ж, ви знаєте, це ж ця красула, чи які хобіта. Ну, як вушки нібито по скручуванню у хобітів. Це також щось з сукулентів. Цей ось не хоче в землі, хоче тільки в воді, в землі відсихає, знову поставила в водичку. Це репсаліс відпав шматочок. Так, це далі, далі. У мене вони раніше були і попідписувані. Це ось на вулиці був такий гарний, оці, знаєте, такі, як черепашки, листочки. Тут трішечки, ні, він живенький, все росте, але дуже повільно. Куди ти пхаєшся? Куди ти прешся? Чого ти шкребеш? Ось у мене репсаліс був взагалі, пропав, відійшов, потім поліз. Що йому не так, не знаю. Ай-яй, куди ж ти мене? Це у мене такий довжелезний кактус, мабуть, уже більше, ніж пів метра. А оце ось, до речі, купила папороть. Ще не пересаджувала, не дійшли руки. Я дивлюсь, що вона вже також пропадає. Купила раді експерименту, вона там щось коштувала, чи 125 гривень. Та якась така чепуха, смішна ціна. І це, бачите, не знаю, вдасться чи не вдасться, треба швиденько його перести. Ну, були ж свята, до цього руки ж не доходили до землі. Це також сансев'єрії в мене з цим таким гарненький такий сорт з такою каймою йде. Тут також, але не вистачає, видно йому сонця, і один листочок не дав таких гарних по бокам візерунків. Так, ще в мене який є різновид. Отакий ось є. І ще є два у магазині, які я дуже хочу. Не конічна, не коніка, як же вона називається? Так, ну як вона називається, та сансев'єрія? Ну, все. Зараз ще полізу на верхній. Тут у мене такі кактуси. Такі і гарні, і такі, начебто, які страшні. Оце мені подобається, оцей полуничний, чи як він називається, полуниця, чи сингоніум. Ще не дав жодного листочка, але я його просто в великий горщичок посадила. Це ось також якийсь сукулент, не знаю, що йому не подобається, завжди зимою він пропадає. Це ананас, є відео, яке я відсаджувала від материнської рослини. Це також якийсь сукулент, там каланхоє стоїть, яке кругом розповсюджується, і те каланхоє вже і ось сюди, і ось оце воно тут самостійно. Де впало, і я вон дивлюся, он там он проростає в горщиках. Дратуйте. Ну чого ти, от скажи, будь ласка. Ти вітався з людьми? От скажи, ти вітався з людьми? Вітався, так? Оце, дивіться, лізе ж сюди.
Ой, йому треба тут на цей двір. Зараз підемо гуляти. Іди одягайся, там бабуся зараз котиків погодує, і ми з тобою підемо гуляти. Не займай рослинки мені. Так, все, показала. Що хотіла цим сказати. Люди, в кого є отакі холодні кімнати, хто має змогу, ну дійсно, витримати режим квітам той, який вони потребують, от так як нам, наприклад, там іде опис, там, де, в залежності, де ви його читаєте. Чи <clears throat> в інтернеті, чи в книжках, не бійтеся. Витримують прекрасно квіти і навпаки їм краще, ніж тут у мене, де оце, бачите, отак батареї, буду зараз шпандьорити на вечір. Ну, ми через день топимо, але ж на дворі ж немає морозу. Іноді, знаєте, як ото в хаті холодніше, ніж на дворі. А коли буде мороз, то, звісно, що підніметься і градус опалення трішечки більший буде. Тому тим рослинам, які витримують, написано там умови зберігання, хотіла сказати, <laughs> ну, існування десь градусів 5 взимку, 3 до 10, то та кімната, от перша, вона прекрасно підходить. Єдине, що ж тільки, ну, там, мабуть, спускається десь до 2 градусів, коли на дворі вже такий дуже-дуже лютий мороз. Так, все розказала, трішечки показала. Будуть запитання, звертайтеся, пишіть коментарі, дуже вдячна всім, хто активно себе проявляє, кому цікаво, або кажіть, що вам ще показати. До речі, в мене ще залишилася одна кімната, яку я не показувала з квітами. Це у нас навіть дві. Я показала вам велику кімнату, ну така своєрідна зала. Потім я вам показала холодну кімнату, я вам трішечки ванни показала, а це я показала ще одну в своїй спальні. Це в мене тут все забито. Нічого, влітку вийде на вулицю. Он лежить смурфик. Все, всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Побачимось обов'язково.